Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це різнокольорові гірки. А між ними їздить маленька червона машинка. <laughs> Машинка підстрибує, щоб подивитися у басейн. В басейні порожньо. Треба наповнити його кульками. Хто нам допоможе? Поїхали подивимося. Це гараж машин-помічників. Машинки! Ей, машини, нумо до роботи! Наповнити басейни кульками. Давайте постукаємо в двері. <laughs> Ой. Фіолетовий самоскид. А в кузові кульки. За жовтими дверима жовтий самоскид. Блакитний, зелений, червоний. Ура! Ми зможемо наповнити кульками всі басейни. Поїхали!
1, 2, 3, 4, 5. 5 самоскидів їдуть до гірок. Висипаємо фіолетові кульки у фіолетовий басейн. Ура! Маленька машинка вже їде кататися. Вгору на ліфті. А з гірки вниз. Стриб! Як весело! Висипаємо жовті кульки. Маленька машинка зараз скотиться з жовтої гірки. Стриб! Блакитні кульки. Ой, що трапилось? Машинка їде шкереберть. <laughs> Зелені кульки. Поїхали! Залишився останній басейн. Насипемо у нього червоні кульки. Опа! Маленькій машинці дуже сподобалось. Дякую, машини-помічники.
Машини помічники.